Добрий день, шановні мешканці міста Миколаєва, нашої країни, вільної, незалежної, суверенної держави. Сьогодні я коротко розкажу про ситуацію, яка є в закладах охорони здоров'я міста Миколаєва, і озвучу вам ті питання, які дуже часто надходять і в яких є потреба сьогодні мати інформацію у наших мешканців. Ну, скажу ще по ковіду. Ковід є на сьогодні, на ранок 134 випадки, 68 випадків з них місто, 28 пацієнтів, в тому числі 10, 6 дітей, знаходяться на стаціонарному лікуванні. Завантаженість ліжок складає 3%. Це значить те, що не дивлячись на те, що все-таки люди хворіють, але захворювання протікає в легкій формі. На реанімаційних ліжках на ранок знаходиться 3 пацієнта, з них один пацієнт на штучній вентиляції легень. Померлих за останні декілька діб не зафіксовано. Сьогодні в достатній кількості є всі препарати для лікування ковіду, в достатній кількості є кисень, запас кисню в лікувальних закладах, в достатній кількості є всі швидкі тести, забір ПЦР проводиться. В тих випадках, де це необхідно, ніяких відмов немає. І ще скажу, що на даний час проводяться щеплення по центрам первинної медико-санітарної допомоги, але в зв'язку з тим, що термін придатності Pfizer збігає 23 березня, то сьогодні ми маємо тільки вакцину Коронавак, яка й буде застосовуватися в наших центрах, куди ви можете звернутися і отримати щеплення. Стосовно щеплень планових, проводяться вони в повному обсязі, всіма вакцинами забезпечені. Крім того, всі наші дітки, особливо дітки до року, які проходять на щеплення, ми їх забезпечуємо там засобами гігієни, індивідуального догляду, там памперсами, тими, які у нас є на сьогоднішній день. Дітям з інвалідністю також при центрах первинної медико-санітарної допомоги ми видаємо засоби догляду і памперси. Можна звертатися до своїх сімейних лікарів і там їх отримувати. Якщо у вас будуть якісь проблеми, можна напряму звертатися до управління охорони здоров'я на наші гарячі лінії, вони всі працюють. Сьогодні я хотіла б поінформувати вас про обласний заклад, який сьогодні продовжує працювати. Це обласна медико-соціально-експертна комісія. Не дивлячись на те, що в нас військовий час, сьогодні можна отримати інвалідність, якщо є такі люди і яким це необхідно, особливо дуже багато питань надходить тоді, коли люди збираються виїжджати за кордон. Що для цього потрібно? По-перше, повинна бути укладена декларація з сімейним лікарем. По-друге, оформлюється посильний лист на МСЕК. Оформлюється він сімейним лікарем, з яким укладена у пацієнта декларація. Сьогодні наші центри працюють, декларації укладаються, посильні листи на МСЕК за наявності у людини інвалідизуючої патології також оформляються.
Далі, після того, як оформлюється посильний лист на МСЕК, іде домовленість уже адміністрації центру з медико-соціальною комісією, коли така людина може пройти переосвідчення або переосвідчення. Якщо це первинно, то обов'язково комісія МСЕК оглядає такого пацієнта і виносить своє рішення. Якщо це повторно і ви декілька разів вже отримували інвалідність, то можливо заочно проходження МСЕК, про це вам повідомлять в тому центрі, в якому будуть проводити оформлення всієї документації. В цьому напрямку ми працюємо, робота налагоджена. Якщо є такі питання, будь ласка, звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Якщо з якогось там причини сімейного лікаря немає на робочому місці, звертайтесь до адміністрації амбулаторії або закладу первинної медико-соціальної допомоги, до закладу ПСМД, і всі ці питання в закладі вирішуються. Це до відома, щоб ви це розуміли і щоб ви це знали, що ця робота продовжує у нас проводитись. Хочу коротко ознайомити вас з тими організацією надання екстреної допомоги постраждалим, тому що ми маємо деякі випадки сьогодні уже впливу і застосування в період воєнних дій. Наприклад, вчора в Краматорську були вперше примінені фосфорні бомби. Тому я хочу коротко розказати вам про ті заходи безпеки, які ви повинні одразу застосувати, якщо ви володієте такою ситуацією. Наприклад, в Сумах були підірвані цистерни з аміаком. Я також дуже коротко розкажу вам, яка ваша первинні дії повинні бути, якщо таке стається. Ну, по-перше, якщо застосовуються фосфорні бомби, то якщо він знаходиться в рідкому стані фосфор, то буде дуже такий характерний неприємний запах, запах часнику або сірки. Периметр горіння цієї бомби він розповсюджується на 800 метрів, не менше, тому в радіусі 800 метрів повинні дуже швидко бути евакуйовані всі постраждалі, які знаходяться в цій зоні ураження. І основне, якщо попадає на шкіру, якщо газ, то прикриваємо рот і ніс вологою, змоченою в холодній воді серветкою, якщо це застосування фосфорної бомби. Якщо попадання йде на тіло, на шкіру, тоді негайно промиваємо все це холодною водою до тих пір, поки не змиються ці рештки, які попали на організм. Далі пацієнт повинен бути дуже швидко доставлений в найближчий лікувальний заклад з метою попередження подальшого набряку легень, якщо це враження дихальних шляхів, і надання йому негайної невідкладної допомоги.
Що стосується аміаку, коли окупанти підірвали цистерну в Сумах, то в такому випадку ви повинні розуміти, що аміак – це газ, який йде вверх, бо він легший за повітря. Тому спасатися треба, по-перше, виходити з зони ураження проти вітру, це перше. По-друге, якщо ви знаходитеся на верхніх поверхах, треба спуститися вниз або в підвальні приміщення, тому що в ці приміщення аміак практично не потрапляє. Якщо є такий, ну, ймовірність враження аміаком, ні в якому разі не можна включати вивітрювання, тому що тоді затягується цей газ в приміщення, треба щільно закрити всі вікна, двері і ніяку вентиляцію не включати. Бажано, щоб коли закриваються вікна, двері, то вони були притиснуті до рам, змоченими в холодній воді різними там тканинами. І також постраждалого при враженні аміаком, особливо якщо це органи дихання, то бажано рот і ніс прикрити пов'язкою, яка змочена 5% розчином або оцту, або лимонної кислоти. І така після накладання такої пов'язки негайно пацієнт транспортується в найближчий лікувальний заклад. Є ще у нас така можливість враження повітря хлором. Хлор, навпаки, на відміну від аміаку, він спускається вниз в підвальні приміщення, тому якщо ймовірність враження хлором, то люди повинні розуміти, що треба підніматися на верхні поверхи. Якщо є можливість враження хлором, тоді змочується пов'язка, якою прикривається рот і ніс 2% розчином питної соди. Можливо, при такому отруєнні вживання молока, розведеного содою теплого, і такий пацієнт також повинен бути негайно доставлений до найближчого лікувального закладу з метою попередження генералізованого такої дії даного чинника на організм. Оце коротко, більш детально з цією інформацією і з невідкладною допомогою внаслідок дії вказаних реагентів ви можете ознайомитись на сайті Управління охорони здоров'я, на нашому Фейсбуці. Ми регулярно цю інформацію друкуємо і оновлюємо. Всі заклади охорони здоров'я міста Миколаєва працюють в штатному режимі. Ми забезпечені в достатній кількості медикаментами, перев'язувальними матеріалами, киснем, всім, що необхідно сьогодні для надання медичної допомоги постраждалим, як військовим, так і цивільним. 24 на 7 ми готові до надання невідкладної допомоги, дуже успішно її надаємо. Я бажаю всім нам здоров'я, бути спокійними. Сьогодні аптеки працюють, їх працює вже багато. Кількість аптек, які відкриті кожного дня, і кількість їх все збільшується, можна переглянути на сайті міської ради, управління охорони здоров'я. Всім бажаю терпіння. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!